Вітаю, друзі, з вами знову Флот і черговий раз ідемо рашити платину. Сьогодні, як таких планів не було, але появилась можливість, дуже цікавий ресет стався. Тому давайте поїдемо, подивимось, що там трапилось, які бої відбулись і куди я зміг добратися. Що ж, ось такий я деф виставив: Арманс, Юмеко Коник та мій улюблений Комідус. Доволі непогано сьогодні справились, я не очікував такого. Думав, буду потрішки підбивати рейтинг і надіятись, що ми, як завжди, в останній вагон заскочимо і зможемо взяти якийсь невеличкий рейтинг, але тут трішки не все склалось, як ми хотіли. Мабуть, відразу після цієї битви я помітив цікаву штуку, що ми відправились в платину, а це сталося тому, що на нас тричі напали за останні десять хвилин, тричі програли, і в даний момент я приймаю рішення, що варто спробувати побитись в топі, подивитись, що з цього вийде. Можливо, вдасться зайняти якесь гарне місце. Противники ніби є для того, щоб їх пробивала моя пачка, щоб я міг хоч когось обганяти. Таких дають, думаю, добре. Жетончики є. Там майже двадцять жетонів лежало на складі, тому вирішив спробувати пробити побільше пачок, залізти якомога вище, тому що заскакувати в останній вагон трішки надоїло. Ось тут я згадав вчасно, що мій вулканос не одягнений, як потрібно, перекинув йому речі, а саме шкіру плюс один сет перехоплення, тому що це дуже важливо, щоб він не отримував вівцю постійно. Довелось трішки поморочити голову собі. Поставив ось такий пак і на місце скелета. Звичайно, ставимо коника, тут можна було на місце Торміна ставити спокійно собі якусь Юмеко, це було б рази краще, тому що тут є Сіфі, яка не дасть морозити Тормінові. Хоча Тормін в кінці себе покаже, звичайно. Але Юмеко тут в рази краще зіграла. Зараз наші герої були б скілами і були б великі шанси закінчити дану битву в рази швидше. Принаймні мені так здається. Але Тормін морозить овечку, що дуже, дуже потужно виконує своє завдання, можна сказати. І потрохи ми затикаємо пачку противника. І ось тут понеслась, Тормін вбив арбаїску. Не розумію, чому він стільки скаче, але він зловив щось. Якісь допходи, чи що, я не розумію, як точно працює ця пасивка. Ніби тільки одне випалювання і одна заморозка була на арбаїсті, а Тормін махав своїм молотом доволі довго. І тут цікавий, цікава реліквія стоїть у противника на сіфі, вона дуже довго живе, хілиться, тяжко її пробити. Постійно один удар відправляється незрозуміло куди, відхилюється. Бій вийшов трішки довгий, але нам вдалося перемогти. Боїв також трапилось доволі багато. Мені вони всі сподобались. Я майже не тупив, ніби поразок була тільки одна, і то я не впевнений. Але десь тут ми вже, вже залізли сильно високо, і зараз є відчуття, будемо отримувати по голові від топів, від медів якихось. Тут нас Юмеко трішки підвела, накинула свій А два на скелета, і він відправився в вівцю, що затягнуло бій. Зараз міг би просто він відлетіти від того ж самого коника за один, але вкрав наших десять секунд лишніх. Тут нічого не зробиш, це рандом, якщо хочеш грати на авто постійно, то такі ситуації будуть траплятися. І, до речі, доволі слабка пачка. Поки я її вибрав, мене підхопили в таргет декілька медів, мабуть, або якихось топів пробили, і я зі свистом вилетів з золота. Хоча дана перемога дозволила нам повернутися назад в платину. Я взагалі не очікував, що сьогодні станеться такий цікавий ресет. Тут, до речі, нам сильно не везе. Нас противник обганяє, накидає два захищених бонуси, блоки штрафів. І за рахунок цього ми не можемо законтролити нашим комідусом, але противник вже пробитий. Зараз будемо потрішки, потрішки заколупувати його. Тут, до речі, я зробив помилку, варто було нашою Юмеко накидати А два на кого, щоб Сіфі не сліпала. І так, звичайно, ми ще й ловимо овечку.
В даній ситуації я не впевнений, чи варто накидати А два, по ідеї коник мав вбивати за один, і так він це зробив. Що ж, взагалі почались дуже-дуже страшні пачки. Не знаю, на кого нападати, але ось подібний повільний пак по типу швидкісного. Не розумію, в чому тут задумка, але тут є Одін, який повинен бути швидкий, і два-три навіть повільних герої. Дуже якийсь дивний пак, як на мене, але дякую йому за це, він дуже високо забрався, рейтингу за нього дають доволі багато. І допоміг він мені непогано. До речі, я почав нападати на багатьох противників, які точно були б швидші за мене, але за рахунок Юмеко вдається вклинюватись. Комідус роздягає всіх, а коник, по ідеї, повинен вбивати. Але в даній битві все не так склалося, як би хотілося. Нам трішки не вистачило живучості і нас розмотали. Я тут ще б для чогось тягнув час, щось думав. Варто було просто вийти з бою, та й на тому все. Перша поразочка з противника, я запам'ятав, що з ним дуже тяжко, і він зараз знову нам попадеться. Буду минати його, нема бажання програвати багато боїв в атаці. Але ось такий раш платини мені подобається більше. В рази цікавіше битися з усіма підряд, старатися знайти якусь цікаву пачку, пробити когось, але це також трішки тяжко і знайти когось, хто підійде тобі по силі, кого ти зможеш пробити, дуже тяжко. До речі, їжаки тут також присутні. Пошуку, значить, хтось, окрім мене, також рашить цю платину. Але даний спосіб рашу окупився повністю. Тут я щось трішки задумався, не міг натиснути, мабуть, кнопку, щоб напасти на плюсовану королеву, на ворона. І на Криксі доволі дивний пак. Я не зрозумів, в чому задумка, але, можливо, тут мала бути Леді Ноель, яка переживе бомби або будь-який контроль, хоча й не вистачило опору проти нашого Комідуса, і тут нам доволі сильно повезло, що з ворона не злетів стан. Так, там, хоча ні, там не було потрібного дару. Можливо, і не повезло, це помилка противника.
І ресет приближається до кінця, бої стають все запекліші, противники стають все сильніші. І, звичайно, мені цікаво, чи я залишуся в платині, тому що я вже відчув, що мене непогано так пробивають. За одну хвилинку мене просто-напросто взяли і викинули з той ж самої платини в золото. І тут, до речі, доволі неприємна ситуація. Тарас отримує захищений блок штрафів. У нього ще один хід. Не буде скілів. І через це бій затягується. Ре- реліквії, які стоять на коникові, не на коникові, на Юмеко і на Комідусові, не працюють. Вони, по ідеї, повинні були з якимось шансом красти шкіру, але вони не спрацьовують. І так, ми повернулись назад в платину. Була дуже дивна анімація. Мабуть, в цей момент стався ресет. І останній бій ніби не зарахувався. Не пам'ятаю точно, ось така мені пачка також сподобалася. Пробував її до самого старту. Рашу непогано себе показує. Ми тут заставили криксів поміняти форму. Кінь наніс якийсь демедж, далі, далі перезарядили всіх героїв і вони від'їхали просто. Доволі цікаво виглядає. Так, це був останній бій, який не зарахувався, і давайте подивимось ще раз на захист. Приберемо його, звичайно. Нехай стоїть хтось один, нехай оформлять, не будемо заважати. І тут я був в шоці, побачив, що в мене вісімдесят третє місце. Я такого не очікував взагалі. Це поки що найкращий результат за весь час, скільки я пробував лазити в цю платину. Нагороди, звичайно, стандартні, сто рубінів і войдовий шард. За це, звичайно, дякую, але дуже приємно залізти настільки високо. Вперше за довгий час вдалося потрапити в таку лігу. І зараз подивимось, які там у нас є, як працював наш деф. Стоп, не сюди.
До речі, оце було вже після ресету. Так, рейтинг низенький, тому ось ці дві битви можна не рахувати. І ми бачимо, що в останні, можна сказати, хвилини на нас напали три противника Девіл. Мої вітання. Дякую за рейтинг. До речі, ось цей не дав навіть рейтингу, не розумію чому. Можливо, він раніше нападав на нас. Але за нього не насипали рейта. Дуже сумно, якби дали десять рейтингу і за нього. А, це сталося вже після ресету, до речі. Ось по цих рейтингах можна вичисляти, коли був бій. Так, ресет стався, він вийшов з бою. Та й на тому все. Ось цих двох в останні хвилини принесли нам плюс двадцять рейтингу. Завдяки цьому вдалося залізти настільки високо. І так нас тут меди пробивали. Один. Це також потужний клан, а ось це я не пам'ятаю. Лулу. Рейд. Раніше не бачив, але гравець доволі таки цікавий. тридцять мільйонів сили. Хороша колекція. Не соромно такому, звичайно, програти, але що ж зробиш? Добре, друзі, на цьому будемо завершувати. Ніби все показав цього разу. Всім, хто додивився, вельми вдячний. Підпишіться на канал, кому такі відосики цікаві, і прожміть вподобайку. Мені буде дуже приємно. І до зустрічі в наступних відео та стрімах.